У той час, коли одна половина людства готується до кінця світу, інша переймається, де і з ким зустрічати новорічну ніч. Більшість вінничан це свято вважають родинним, тому відзначати його прихід планують вдома у колі близьких та рідних. Хоча деякі ніч з тридцять першого грудня на перше січня не проти провести разом з друзями.
Особисто я планую цей Новий рік провести з моїми батьками.
Я також хочу з сім'єю провести Новий рік.
Вдома, але не в Вінниці. Я їду на свою батьківщину, <laughs> Тернопільська область, і ми там будемо празднувати з друзями.
Ну, звичайно, хотілося б його провести зі своєю родиною, але, можливо, є також варіант, що і з друзями.
Я как при- работаю, да, ну, то мы с, корпо- ну, с друзьями там устраиваем корпоративный вечер своего рода. И, а потом с дружиной, с семьей.
Попри те, що до приходу дві тисячі тринадцятого залишилося менше двох тижнів, скуплятися вінничани не поспішають. Мовляв, передноворічний шопінг залишають наостанок. А от майбутні витрати почали рахувати вже зараз.
Десь приблизно п'ятсот гривень.
Ну, наверное, часть зарплаты вам в денежном эквиваленте, да, говорить, ну, тысячи зо две, наверное.
Ну, звичайно, для того, щоб Новий рік був найкращим в житті, потрібно деякі кошти, але я зазвичай не проводжу якихось підрахунків.
Новий рік в Україні святкують вже кілька століть. За цей час дата проведення неодноразово мігрувала календарем. Незмінними ж залишалися традиції, серед яких новорічні атрибути, святкові страви та, звісно ж, відповідний настрій. Окрім того, люди мають і власні звичаї, яких дотримуються щороку.
Ми завжди збираємося, і там на Тернопільській області, в моєму місті Бережани, є е, гора Лисоня. Ми туди завжди йдемо вночі. <laughs> От, е, туди ходимо, там є невеличкий храм. Ми туди йдемо, ми трошки, ну не трошки, <laughs> а молимося.
Ну, перш за все, це традиція збиратися у колі сім'ї і от саме коли зустрічати його разом завжди. Є, є таке так.
Не, ну мы с друзьями, конечно, в баню не ездим на Новый год, але есть традиции, наверное, к родителям ездим перед Новым годом, навещаем э, родственников.
Прийдешній рік змії обіцяє зміцнення фінансової платформи та покращення здоров'я для всіх знаків зодіаку. Та цього, посміхаються городяни, для них замало. Надії покладають і на Діда Мороза.
Спершу я хочу, щоб в моїх, моєї всієї родини було здоров'я, <laughs> багато здоров'я, і хочу, щоб мої друзі, ну, ніколи мене не залишали. А такого матеріального мені, ну, не треба, в мене все є. <laughs>
Дедушка Мороз, квартиру, машину заказываю.
Айфон.
Дорогий Дід Мороз, я хочу в цей рік отримати більше натхнення, поваги і Щоб мої мрії здійснювались. Отак.
Дорогий Дід Мороз, у цьому році я хочу, щоб ти подарував мені багато здоров'я, а найголовніше здоров'я моїм близьким і щоб все було добре в сім'ї.
Дід Мороз, хочу отримати на Новий рік машину.
Кінець світу прогнозують уже не вперше, проте безрезультатно. А от новий рік приходить завжди вчасно. Вінничани це знають, тому у місті уже вирує передноворічна атмосфера. Інна Кондратюк, Юлія Кліщ, Ірина Савчук, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».